Події останнього часу знімають маски та показують, хто є хто. У вченні Христа є заповіді блаженства, а заповіді блаженства – це заповіді щастя. І якщо ми нехтуємо заповідями Христа, то ми нещасні та прокляті. Важливо постійно перечитувати розділи проповіді Ісуса на горі, де Він навчає, як бути щасливими. Матфія 5, 3, 12. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Боже. Блаженні ті, хто плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими називаються. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене, каже Господь. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так переслідували і пророків, котрі були перед Ісусом.